Ця нещодавно найнята покоївка підозріла — це шота аніме довжиною в 11 епізодів. Це, в принципі, все, що вам треба про нього знати, та оскільки мені треба все це діло розтягнути хоча б до 2 хвилин, ось вам переказ. Молодий статний хлопчик втратив своїх батьків у нещасному випадку, та тепер він не такий вже й статний. Він звільняє свою прислугу та живе один, аж раптом до нього приходить пишна засмагла покоївка, що ладна батрачити сама у його хаті у обмін на безоплатну кімнату. Це аніме рекламується як комедія. Структура жартів наступна. Хлопець закоханий у покоївку, та оскільки його пубертатність у кращому разі тільки розпочалася, він цього не дуже розуміє, тож він думає, що покоївка його причарувала та що вона відьма. Покоївка щонайменше романтично зацікавлена у хлопові, тож вона підіграє та дражнить його. Оскільки хлопець чесної вдачі, він каже усе, що думає стосовно чинної ситуації, що змушує покоївку червоніти, бо після його тирад хлопові треба хіба тільки прямо натякати, що він її виєбе, щоб її остаточно заохотити. Та перш ніж ви мене назвете лицеміром за лайку щодо сексуалізації неповнолітніх, коли я називав людей, що жалілися щодо цього у поклику ночі купкою злостивих гарпій, це не є моїм головним наріканням стосовно шоу. Якщо вже на те пішло, мене більше дратувало те, що воно всерйоз очікувало, що я переживатиму стосовно проблем маєтних людей, що здатні наймати власну прислугу. Як марксистськи це з твого боку, Анті. Що ж це брати, коли вже стути ваші кляті пельки. Загалом, я прекрасно розумію, для кого це шоу. Ба, шоу саме настільки розуміє, для кого воно, що воно створило персонажа, що є прямою репрезентацією пересічного споживача подібних оповідань. Загалом, запитайтеся, чи заінтригує вас оповідь, де молодий хлопчак та старша за нього молодиця романтично одне в одному зацікавлені? Коли так, то ви, певно, є цільовою аудиторією цього шоу, та вам навіть сподобаються оці передбачувані лаштунки життя статних людей, які по суті є панством, бо зрештою вони є частиною ескапізму, що такі оповіді надають, так само як багатії люблять імітувати елементи культури бідняків та середнього класу, що вони ледве, якщо взагалі розуміють, так і бідняки та середній клас люблять імітувати культуру багатіїв, яку вони ледве, якщо взагалі розуміють. Це причина, чому всі ці бразильські телеопери так популярні серед домогосподарок та решти людей, що сидять удома та потребують стимулювання душевніше за вібратор. Кохання між різними віковими групами досі вважається дещо табуйованою темою серед вічливого суспільства, добре це чи погано, то вже на ваш особистий розсуд, що й робить його таким привабливим та веселим для перегляду. Хіба ви як я? Тоді ви дратуватиметеся від того, що тут вважається жартами, та кричатимете у монітор: "Та шпекайтеся вже ви нарешті!" Та в цьому й проблема, чи не так? Вочевидь, я не є цільовою аудиторією цього шоу, та я цілком собі розумію, хто ним може бути, та оскільки я не маю того, що треба мати для отримання задоволення від цього жанру, я можу лише порівнювати це шоу з рештою йому подібних. У такому разі воно загалом доволі посередня комедія, гумор якої збудований на ніяковості ситуації, не більше. Скажімо так, подібні шоу не часто мають здорову порнографічну сцену, та єдині додзі, що ви для нього знайдете, будуть про те, як жирнюча скотина розміром із пересічного полтавця наставлятиме цьому бідолашному хлопчику здоровезні такі роги.